Мотався цілий день у справах десь по місту. Тепер настав час і смачненького поїсти. Я знаю, що на UPG оновлене меню. Замовлю з нього щось і впевнений, що кайфану. Всі страви з-під ножа на UPG завжди готують. За якістю і чистотою там ретельно слідкують. Є і з лососем бургер, салати, карпаччо, стейк, торт п'яна вишня або пінчер теж чекають гостей. Зголоднів? Го на АЗК UPG. Адже це місце, де, обираючи страву, кожен може відчути себе наче за гостинним батьківським столом, де все приготовлено з любов'ю та турботою. Соковиті бургери, домашній борщ, качина ніжка із пюре, свіжі салати, хрумкі деруни та багато чого іншого чекають на тебе.
Так смачно все на UPG, на UPG. Я мчу мерщій.
Завітай скуштувати найсмачніші страви на UPG, бо шефи запрошують. Оновлене меню чекає на тебе за посиланням в описі. Коли ти втомлений, то здається, що поруч з'являється невидимий звукорежисер, який вмикає зайві звуки. Ну, ви зрозуміли, оті, коли щось робиш і супроводжуєш це дивною підзвучкою. Ух. Ох. Ех. Ух. Ах. Ух. Краще забудь про них.
Ти свіжий станікор, бадьорий станікор, енергії ковток і станікор все ок. Ти свіжий станікор, бадьорий станікор, енергії ковток і станікор все ок.
Забудь про звуки втоми із Танікором. Приймай дві капсули по два рази на добу і відчуй, як сили повертаються до тебе. Танікор – твій біологічний павербанк. Дізнайся більше за посиланням в описі. Осінь прийшла, кажу, буває шортикам. Шукаю свої джинси, питаю, як ви там. Я сумував за ними, бо це джинси від G-Star. У світі джинсів вони справжній суперстар. І це було кохання з першої покупки, бро. Ганяли разом на роботу, їздили в метро, гуляли містом, на побачення ходили. Джинси від G-Star – частина мого стилю. Такі зручні і якісні, комфортні і стильові. Шукай свої, складеш із ними тандем кльовий. Купуй у Києві або в Одесі в магазині, або на MD Fashion замовляй по всій Україні.
G-Star, G-Star, найкращі джинси, бро, найкращі джинси, бро.
G-Star, G-Star, найкращі джинси, бро, найкращі джинси, бро.
Переходь за посиланням в описі та обирай свої джинси від G-Star Raw.
Вітаю вас, наші маленькі дорослі глядачі. Це програма «Абетка для дорослих». Не перемикайся, дітка, для дорослих це абетка. І сьогодні ми будемо вивчати літеру А. А. Офігеть. Офігеть – це коли ти проснувся вранці і прочитав всі новини. А. Ах. Ах – це універсальна емоція на всі випадки в житті. А. Антананаріву. Антананаріву – це столиця Мадагаскару. І ви там навряд чи колись були. І це ах. А. А-банк. А-банк – це перш за все турбота про клієнта. А-банк оновив свій застосунок і став ще більш зручним та турботливим про своїх користувачів. А-банк викладається для вас на 110%. Менеджери А-банку завжди на зв'язку і завжди готові вам допомогти та все пояснити. Якщо треба, то і двічі. Переходь за посиланням в описі та кайфуй від всіх переваг оновленого А-банку.
День був нелегким, ти встиг зголодніти. Значить, треба в Донер Маркет швидко залетіти. В морі їжі ти побачиш яскравий маяк. Мчи у Донер Маркет, бо він тримає смак. Шаурму там готують з топ сировини. М'яско дуже соковите, скуштуй заціни. Є у Донер Маркет ще донери і боули. Голоду зробиш страйк, ти як у грі у боулінг. Шаурма є і для тих, хто не вживає м'яса. Є з фалафелем і сиром, глянь, яка прикраса. Всі продукти свіжі, кухня дуже чиста. Знаєш ти точно, тут безпечно їсти. Донер Маркет вересні свою днюху святкує. Купу подаруночків вже для тебе готує. В описі на інстаграм чекає посилання. Отримуй там скоріше свої смачні вітання.
Донер Маркет – це твій смаку маяк, бо Донер Маркет він завжди тримає смак.
Донер Маркет – це твій смаку маяк, бо Донер Маркет він завжди тримає смак.
Донер Маркет – це маяк смаку для тих, хто зголоднів. Детальніше за посиланням в описі.